Бен Річардс, 35. Одружений, є дитина, важко хвора. Потрібні гроші на лікування.
Бене, бережи себе.
Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в країні.
Кровоспрага — наше право! Звільніть її! Ви дивитесь людину, що біжить!
Учасники цих ігор не повертаються.
Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку.
Ось чому ти можеш перемогти. Правила прості: вижити 30 днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів.
Я повернуся і спалю цю контору. Обіцяю.
Оце так запал.
Це ж Америка, чорт забирай! Ми не терпимо слабаків! Так! Всі! За ним! Не знімай мене!
Не думаю, що ця гра мухльош.
Скоро дізнаємось.
Гей, друже, ти на безкош тебе.
Краще тікай! У мене граната!
Лови назад. Я досі тут. Чули, засранці?
Гей, хлопці!
Ти що, дурний?